Дитину на дистанційне навчання, е, який в закладі, е, якщо в закладі немає дистанційних класів, дізнатися через територіальний відділ і за згодою батьків передати туди документи, запропонувати сімейну форму навчання або екстернатну. Якщо батьки не виходять на зв'язок протягом десяти днів, попередити про це відповідні служби і моніторити дану ситуацію. Через півроку відсутності даних про дитину та батьків з актами соціально-психологічної служби ліцею, якщо є офіцер служби освітньої безпеки, е, за рішенням педагогічної ради відрахувати дитину відповідно до е, відповідно сто вісімдесят шостого наказу про зарахування відрахування дітей з закладів загальної середньої освіти. <coughs> Все.
Ставимо бали. Передаємо секретарю.
Два, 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 два.
Вважаю, дуже гарно.
Середній бал два бали. Кличу.
Да.
Ярослава Ростиславівна.
Ярослава Ростиславівна, ви набрали максимум два бали за розвитком ситуаційного завдання. Переходьте до наступного етапу конкурсу. Це презентація е, розвитку е, закладу загальної середньої освіти. Для виконання завдання вам надається п'ятнадцять хвилин. Якщо ви готові, ми будемо фіксувати час. Готові, так? Можемо приступати, фіксуємо час.
Шановні члени комісії, я маю честь презентувати вам стратегічний план розвитку Одеського економічного ліцею. Моє завдання показати, як впродовж наступних шести років ми будемо розвиватися, щоб не лише відповідати реформі про, про профільну освіту двадцять сьомого року, а й стати флагманом сучасної освіти. Наш ліцей – це осередок знань, де вже сформовані два потужних профілі – математичний, економічний, мови навчання, іноземні мови навчання, англійська, німецька і французька. Наш ліцей має власну унікальність традиції учасників освітнього процесу. Місія – це не тільки знання, а формування особистості, яка буде вчитися і діяти, і вміти будувати своє майбутнє.
Селище виключено.
Візія нашого ліцею – простір якісної профільної освіти, де кожен учень формує власну освітню траєкторію, розвиває таланти, готується до життя, до життя в майбутньому. І ліцей являється осередком між школою, вищими навчальними закладами, громадою та бізнесом.
Будуючи стратегію розвитку, я спиралась не тільки на державні стандарти, а й на серце ліцею, це його традиції. Адже саме вони створюють ту неповторну і унікальну атмосферу, яка є. Традиції, які вже протягом більше п'ятнадцяти років є в даному закладі. Це економічна гра, День вальсу, День ліцеїста, День Святого Миколая, традиції ліцею. Батьківська спільнота являється такою великою, являється співавторами освітнього процесу, і якраз це каже про відкритість і про партнерство ліцею, що дає, як відповідно, відповідає сучасним вимогам автономії закладу. Щоб стратегія розвитку була ефективною, разом з адміністрацією закладу провели поточний аналіз за методикою СВОТ і були виявлені відповідно сильні сторони. Сильні сторони – це результат З Н О. Діти протягом великого періоду показують дуже успішні високі бали, є двохсотбальники постійно. Саме головне для мене те, що діти тут вступають на бюджетні міста, місця і не просто вступають, а якраз саме за тим профілем, які, які вони обрали, навчаючись в ліцеї. Ще цікава є симулятивна гра «Пробне З Н О», яка допомагає дітям зняти напругу і проведення між, проведення міжміських форумів. Влітку ліцей приймав і ділився досвідом профільної освіти з директорами міста Києва. Велика праця, співпраця, це великий плюс, це співпраця з вищими навчальними закладами. Вона заключається не лише в тому, що приходиться якась, приходиться інформація про профорієнтацію, а те, що діти постійно, на постійній основі влітку заходять з літньою практикою в університети, з якими підписані договори. Це і Національний медичний університет, Одеський національний економічний, Академія внутрішніх справ, факультет кібербезпеки Юракадемії, ветеринарна, ветеринарний факультет аграрної, аграрного університету. Одною з візитних карточок ліцею це є його економічна гра. Тут у співпраці з вищими навчальними закладами, а саме Одеського економічного, Одеського національного економічного університету, де вчителі, де педагоги цього закладу є наставниками, відбувається отаке дійство, де кожен може себе спробувати підприємцем, де кожен може себе відчути в команді, відчути своє критичне мислення. Ну і грають в гру абсолютно всі. Користуючись нагодою, запрошую на економічну гру, яка відбудеться восьмого листопада о десятій нуль нуль в приміщенні економічного ліцею. Дуже цікаво, і завжди гості дають нам свої поради і дають Фідбеки від того, що побачили. Ми маємо сильних учнів, талановитих вчителів, однак наш освітній пост, простір потребує оновлення. Сучасне обладнання, цифрові ресурси, креативні навчальні лабораторії стануть запорукою того, що ліцей буде відповідати вимогам майбутнього. Сьогодні є обладнані кабінети природничого циклу, але частково профільний кабінет, але в зв'язку з профільною освітою хотілося більше простору. І знову ж таки відсутність приміщень. На базі Південноукраїнської гімназії розташовується актова зала, спортивна зала, їдальня, укриття, стадіон. Конкретно в економічному ліцеї немає місця для STEM-лабораторій, хоча тут на фото це рекреації, приміщення, які потребують капітального ремонту і, на жаль, дуже великих фінансових вкладень. Ще одним у нас високий відсоток педагогів пенсійного віку потребує омолодження і наставництва. Хоча це скоріше не слабка сторона, а це як точка розвитку, тому що омолодження колективу через стажування молодих фахівців – це коли молодь не буде втрачати базу, а старші колеги відчують свою значимість. Які ж можливості економічного ліцею? По-перше, це збереження математичного і економічного профілю, які є досить сильними. Далі пропонується в зв'язку із реформою, в зв'язку із потребами учнями, ліцеї, які зараз знаходяться поруч і в майбутньому вони стануть гімназіями, взяти їхній досвід ай ті та цифрової технології, біотехнологічний профіль, право, міжнародні відносини. Як варіант можна ці профілі поєднувати, зробити подвійні профілі. І <clears throat> ліцей – це не тільки про вибір профільної освіти, а це і про те, як, яким чином, яким чином ми організовуємо навчальний процес. І тут ключову роль відіграють інноваційні освітні практики. Проектно орієнтов, проектно орієнтоване навчання. Сьогодні якраз на сьогоднішній день запустився проект «Дерево професій». Це ясно, що вже в дві тисячі тридцятому році дуже багато нових професій, і діти зараз самі пишуть цей проект, маємо надію, що в кінці навчального року його закінчать, які потрібно навички, які потрібно предмети, щоб вивчати, де можна вчитися на ту чи іншу професію. STEAM і STEM освіта – це про НУШ, це про нову профільну освіту, це про інтеграцію математики, економіки, фізики, інформатики, це створення робототехніки, створення три де-моделювання і, і так далі. Це коли учні створюють продукт, створюють бізнес-план, соціальний продукт чи імітують дослідження.
Е, Білінгвальне навчання, те, що на сьогоднішній день є в ліцеї, починає розвиватися. На сьогоднішній день створено вже словник спеціальних термінів і ем, профільні предмети, які будуть в, в профільній школі. Е, хочемо, щоб вони викладалися двома мовами – англійською та українською. Конкурентна перевага для наших учнів в університеті і при інтеграції у глобальний світ. Ще один із нових проєктів – це портфоліо і захист атестату. Коли дитина приходить навчатися, вона вже розуміє, що у неї її потрібно напрацьовувати. Да? Для чого це? Для того, щоб вміння презентувати себе. Діти, коли вміють себе презентувати, в них є, визначаються лідерські здібності, і вони зовсім по-іншому себе ведуть в, в, в оточуючому світі. Здатність самостійно вчитися, готовність працювати з інформацією, робити висновки. І наступне – це кар'єрне орієнтування. Знову ж таки, є в ліцеї, це, до речі, свіже фото, наставники вищих навчальних закладів допомагають створювати індивідуальний освітній маршрут, поєднувати академічні знання з практикою, і щоб це вони вже були діти, щоб вже могли вийти зі школи і вже розуміли, як далі і куди далі йти. Це, до речі, готується до економічної гри. Зараз конкретно на цьому заході розглядалися нові професії, яку, який бізнес можна створити. Міжнародні проекти, які сьогодні інтегруються в, в ліцей, це М вісімнадцять, ми можемо більше спільні проекти, німецько-польсько-український, грузинський, це про громадянську відповідальність, це про те, що як я здатен брати на себе відповідальність за свої вчинки, і травмопедагогіка, це про стійкість, це вміння подолати стрес, не втрачати віру в себе, відновлювати внутрішню рівновагу. Саме от педагогіка турботи і відповідальності являється фундаментом освіти у майбутньому. І цифрове і змішане навчання в сучасному світі – це вже невід'ємний процес. Індивідуальні освітні траєкторії, гнучко будувати власну освітню траєкторію, самостійно контролювати темп і глибину навчання. Сьогодні в ліцеї є інтерактивні платформи, які допомагають контролювати навчальні досягнення, створення спільних проєктів, дистанційна участь у громадських, у міжнародних і наукових проєктах.
Разом із досягненнями є і виклики. Це недостатня кількість учнів, пов'язана з демографічним спадом, який пов'язаний з війною, конкуренція з іншими закладами освіти, це і кадрові труднощі, це і брак фінансування. Але маючи потужну команду і успішних учнів, ми розуміємо, що це наші точки росту. Водночас реформа нам відкриває і нові можливості STEAM профілів, і розвитку цифрового навчання. І навіть сьогоднішні виклики війни, вони можуть стати, вони є, являються навчальним досвідом для наших дітей. Яка ж дорожня карта розвитку ліцею? Поділена на декілька етапів. Перший етап двадцять п'ятого двадцять шостого року – це основа та модернізація. Оновлення, поступове оновлення матеріально-технічної бази. Вже сьогодні думаємо, де створити нам STEAM-лабораторію, впровадження білінгвального навчання, розробка та впровадження словника спеціальних термінів для, те, для профільних класів і початок впровадження проекту міні-захисту компетентностей для учнів. Наступний етап двадцять шостого двадцять сьомого року – це розширення профілів та інновацій. Впровадження одного із нових профілів, тому що на наступний рік закриваються ліцеї, які біля нас переходять в статус гімназії, і ми розширюємося, і відкриття нового профіля, або це буде STEAM технології, ми будемо робити соцопитування, або все ж таки це буде соціально-гуманітарний кластер, щось із цього візьмемо напрямку. Поглиблення проєктної діяльності, інтеграція міжнародних проєктів і формування структури вибіркових курсів для старшокласників. Наступний етап двадцять сьомого двадцять восьмого років – профільна освіта та кар'єрний розвиток. Це повне впровадження профільної освіти відповідно до нових державних стандартів, розширення кар'єрного орієнтування, акцент на цифрові та змішані методики навчання у е, профільних класах. Четвертий етап двадцять восьмого двадцять дев'ятих років – це розвиток унікальних освітніх практик, поглиблення проєктної діяльності, інноваційні практики симуляції, дебати, моделювання, стартапи, міжнародні обміни і розвиток педагогічного колективу, стажування, наставництво та омолодження кадрів. П'ятий етап двадцять дев'ять тридцятих років – ліцей як центр компетентностей. Віримо в те, що ліцей стане флагманом профільної освіти в Одесі. Будуть відкриті мінімум, це точно, три профіля з поглибленими курсами та індивідуальними траєкторіями. І випускники будуть готові до університету, професійної реалізації та життя у сучасному світі.
Наш ліцей – це не лише школа, це простір знань, вибору та майбутнього. Ми формуємо випускників, які не тільки вдало складають З Н О, а здатні адаптуватися до життя у сучасному світі, брати відповідальність за себе, за громаду і за свою країну. Разом ми будуємо ліцей, <clears throat> ліцей майбутнього. Дякую за увагу.
Супер, супер.
Добре. Дякуємо. У кого є запитання, будь ласка, до кандидата.
Дуже. Е, З'явилось бажання заново прийти в ліцей.
Приходьте, будемо раді.
Вивчатися.
Нам, до речі, дуже цікаво досвід депутатів, тому що от якраз оцей проект міжнародний з громадської, з громадянського виховання, якраз він залучений на те, щоб діти розуміли, як правильно обирати депутата, як правильно ставити завдання. А депутати самі вчаться також відповідати за свої питання, за те, що вони е, е, сказали свою дорожню карту, як вони її виконують. Це дуже класний такий приклад і синергія е, громадянського виховання в освіті.
Супер. Дуже гарна презентація.
Дякую вам. Все, почекайте, да. Підведемо підсумки. Два бали, якщо тема повністю розкрита, один бал, якщо не всі напрями, і нуль балів, якщо не розкрита тематика, але ж дуже змістовна
Ага.
Два, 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 середні два бали.
презентація.
Загалом чотири бали.
Так, заповнюємо протокол, підписуємо.
Ручкою.
Взагалі потрібно повертати наших дітей, учнів з Європи обратно до нашого міста. Що?
Як, як ви це можете зробити?
А от дуже гарно, яка презентація.
Наприклад, да.
Таку презентацію треба презентувати.
Вже безпекове питання першим стоїть у батьків.
Безпека буде.
Не, не школи зараз, на жаль.
Все буде наразі.
Але повертаються насправді. Повертаються. Ми багато втратили дітей, але і багато повертається.
Повертаються. Так, що тут потрібно?
І підпис тут буде.
Забути.
Угу.
Ага, тут.
Угу. Я це.
Сюди. Да. Запрошуємо.
Ярослава Ростиславівна.
Ярослава Ростиславовна, за підсумками проведення презентації ви відкрили, ви отримали максимум два бали. Всього за ем, результатами розв'язання ситуаційного завдання та презентації чотири бали. Це е, найвище бали, які ви. Таким чином, Голтвян Тимочинська Ярослава Ростиславовна стає переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського економічного ліцею Одеської міської ради. Ми вас вітаємо.
Дякую.
Ура!
Дякую.
Бажаємо вам успіхів.
Вітаю!
Прошу підписати протокол, що зауважень та заперечень немає.
Вни- Внизу там підписи, ага, підписи.
Да, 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 да.
Угу, все, що Оз- ознайомлено.
За...
Кома. Зауважень та пропозицій немає. Чи заперечень?
Заперечень.
Та заперечень. Та заперечень.
Зауважень та заперечень немає.
Заперечень
У нас в закладах дошкільної освіти є.
немає.
Є Да, є можливість оскаржити, так, рішення.
Знизу нуль шість десять двадцять двадцять п'ять.
Угу.
Підписи розшифровки. А що, були реально заперечення?
Ну, зараз немає, ну хто його знає.
Ні. Ну, у нас теж, у нас же теж були кадри.
Але ж у закладах, ну, загальної середньої освіти немає в положенні. Це прописано тільки у, у дошкольників.
А. Прекрасно.
Все, дякуємо вам всім.
Дякую.
Да, вітаємо.
Дякую. Дякую.
Прошу виключити.